Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Культурний менеджмент по поличках», а за мікрофоном його авторка Катерина Сова. Це третій епізод, в якому ми поговоримо про ідеї. Як я згадувала в попередньому епізоді, вважаю менеджмент культури дуже творчою професією, яка в той же час міцно тримається на дедлайнах, кошторисах, чітких цілях і планах. І в цьому її суперсила. Менеджери культурних проєктів безпосередньо працюють з ідеями, своїми або чужими. Для мене ідея – це все і нічого водночас. З одного боку, без ідеї, що ми власне робимо і для чого, нічого і не створиться. А з іншої сторони, ідея без грамотного підходу, без перетворення її на проєкт із чіткою структурою, так і залишиться, скоріше за все, просто фантазією. Мені тут згадується психотерапевтичний підхід транзактний аналіз, що будується на уявленні про три внутрішні особистості кожної людини. Я батьки, я дорослий і я дитина. І класний культурний менеджер, на моє переконання, має чудово розвинену вільну дитячу частину, яка генерує ідеї або запалюється ідеями інших людей, і сильну дорослу частину, яка дозволяє втілити задумане в життя, робить конкретні кроки, структурує, аналізує і пильно стежить за процесами. Як працювати з ідеями? За п'ять років у культурному менеджменті я побувала в обох крайніх станах, коли ідей немає і взагалі не зрозуміло, як інші щось роблять і вигадують проєкти, і друга, коли ідей багато, навіть забагато, і вони постійно рояться в голові, і ти ніби не розумієш, а яка з них найголовніша і на чому варто зосередитися. Коли ідей ніби бракує, це може свідчити або про втому, і тоді варто відпочити, про що ми поговоримо детальніше в п'ятому епізоді, або, можливо, у вас активізувався внутрішній критик. Я не буду заглиблюватися в сферу психології, проте нагадаю лише, що за ідеї відповідає внутрішня дитина, а генерувати ідеї для неї в принципі природньо, і якщо цього не відбувається, можливо, цей процес подавляється в самому зародку. І якщо говорити про більш практичні інструменти в цій ситуації, то, звісно, важлива надивленість. Тут я теж не відкрию нічого екстра нового. Багато чого вже зроблено і сказано до нас. А наша задача – переформатовувати відповідно до місць, контекстів, часу і простору, актуалізовувати з тим, щоб досягнути мети, яка стоїть перед нами. Тут також варто подумати, а чи раптом не вимагаєте ви від себе створення чогось ну такого, ну такого, що до вас зовсім не існувало.
Скоріше за все, це завищені нереалістичні вимоги, які знову ж блокують та знецінюють ті реальні, які до вас приходять і з якими можна було б працювати. Зворотній стан, коли ідей дуже багато, насправді теж не найприємніший. До того ж, у мене була фантазія, що оскільки до цього їх майже не було, то я маю реалізувати усі, що прийшли до мене. Вони ж прийшли. Але з реальності це неможливо. Моя колега написала колись класну річ: хороших ідей значно більше, ніж людей, здатних їх якісно втілити. І це про реальність. Тому, якщо ви переживаєте раптом щодо цього, то видихніть, оберіть для роботи ту ідею, яка зараз найбільше потрібна суспільству, на вашу думку, або на яку у вас піднімається найбільше енергії. Для мене прекрасним інструментом в обох випадках є одна єдина порада – фіксувати, записувати ідею, щойно вона до вас прийшла. Це працює і допомагає завжди. У випадку кризи записувати треба найдрібніші ідеї. Можна почати навіть з побутових, непрофесійних. Ви таким чином ніби говорите «мені це важливо, я сама себе або сам себе чую і бачу», і переналаштовуєтеся з режиму знецінення. Натомість допомагаєте мозку банально фокусувати на цьому увагу, на тому, що вам важливо, на ваших ідеях. Якщо ж ідей багато, то їхня фіксація на папері або в нотатках телефону банально звільняє голову тут і тепер, і ви можете продовжувати робити те, що потрібно зараз, при цьому залишатися спокійною, що все важливе нікуди не подінеться. Пам'ятайте, що наш мозок не пристосований до зберігання великої кількості інформації. Він для обробки даних, встановлення взаємозв'язків і вирішення задач. І якщо в ньому е, відкрито забагато файлів водночас, то ми перестаємо якісно функціонувати, все як з комп'ютером. І якщо колись раптом натхнення покине вас, ви зможете до цих нотаток, власне, до цього вже існуючого банку ідей звернутися. Запевняю, це ще й цікава пригода, адже переважна кількість ідей забувається досить швидко, і потім з подивом їх можна для себе наново відкривати. Також дуже корисна порада, яку я взяла собі на замітку після нещодавньої професійної консультації з фандрейзингу, усі ідеї, над якими ви точно вирішили працювати, одразу хоча б базово оформлювати по ключовим пунктам грантової заявки. Якщо ви плануєте працювати з грантами, в сьогоднішніх умовах досить швидких дедлайнів і високої конкуренції це буде помічним. Якщо вам цікаво більше прочитати про природу ідей, раджу книжку Елізабет Ґілберт «Велика магія. Творче життя без страху».
З моїх спостережень, на генерацію ідей прекрасно працює спілкування або з колегами, або з близькими людьми, які готові вислухати вас з увагою. Коли ви проговорюєте те, що у вас на думці, формулювання задуму відбувається швидше і природніше. І до того ж ви можете одразу отримати перший зворотній зв'язок. Також важливо пам'ятати, що хороші думки переважно не приходять до нас, коли ми сидимо за ноутбуком і цілеспрямовано, серйозно про них думаємо. Згадайте, класні ідеї часто приходять, коли ви приймаєте душ, гуляєте в парку, п'єте каву, граєтесь з собакою. Це також особливість роботи нашого мозку, і я пропоную брати її собі на озброєння. Ще хорошим інструментом до розробки ідей, особливо до розробки ідей проєктів, є інструмент, так званий дерево проблем, про який ви точно чули на різноманітних навчаннях. Це просто моє нагадування, якщо ви раптом забули про нього. Класно робити в команді та підключати сюди інструмент брейншторму і, можливо, навіть фасилітації. І наостанок, з моїх спостережень, в реальному проєкті ваша ідея виглядатиме не зовсім так, як ви її намріяли собі на початку. Або й зовсім не так. Це реальність, яка трохи розчаровує, але з часом до неї звикаєш. Бо ідеї приходять до нас звідкись, а втілювати їх нам потрібно в реальному матеріальному світі, який має свої об'єктивні обмеження, і я впевнена, ви з цим прекрасно справляєтесь. Дорогі менеджери і менеджерки культурних проєктів, пам'ятайте про свою суперсилу реалізовувати задумане намріяне в реальному світі за допомогою практичних інструментів і за бажанням поділіться, які інструменти для роботи з ідеями використовуєте ви. Дбайте про себе і почуємося в наступному епізоді.